Який молочний шоколад смачніше? Сьогодні в нас буде брати участь український шоколад «Корона», виробник місто Тростянець, Сумська область, та білоруський шоколад «Любимая Альонка» від кондитерської фабрики «Комунарка», виробник Білорусь, місто Мінськ. Що саме цікаве, що у обох шоколадок склад просто ідентичний. Корона виглядає ось так, але вона моментально просто плавиться в мене в руках. Я її тільки взяла в руки і все, у мене вже всі руки в шоколаді, капець. Корона має приємний солоденький присмак. Вона мені, в принципі, завжди подобалась. Але що вона так швидко тане в руках, то це не дуже добре. Має трошки повільніше танути. І Альонка. Пакування у Альонки мені більше подобається, тому що тут присутня ось ця фольга, і це виглядає привабливіше. А у корони більш дешевий варіант пакування. Ось так виглядає ця шоколадка. Я от зараз її аналогічно трошки потримала в руках, але вона тане не так швидко. Руки трошечки прилипають до неї, але не так, як у корони. Хоч у них і повністю однаковий склад, але смаки у них кардинально різні. Корона більш така ніжна та однорідна, а Альонка більш така текстурна і вона наче кришиться в роті, не така однорідна, як корона. Єдиний мінус у короні так це те, що вона дуже швидко плавиться в руках, це не ок. А мінус Альонки, що вона кришиться в роті. Але у всякому випадку я виберу українську корону, тому що вона по смаку більш мені приємна була, аніж Альонка.